Гідно представили Україну. В Іспанії закінчився чемпіонат Європи у віковій категорії до двадцяти років з трьох видів боротьби. Зі змагань прикарпатці привезли чотири нагороди. Більше у наступному матеріалі.
Ірина Заблоцька стала чемпіонкою у ваговій категорії сімдесят два кілограми. Дівчина поборола суперниць з Угорщини, Швейцарії та Польщі.
Саме було найважче це у фіналі. Була представниця з Польщі. Я з нею вже зустрічаюся другий раз. Ні, навіть третій раз. <laughs> То цей раз саме було тяжче з нею боротися. Дуже боялася якусь десь помилку недобре зробити. Десь туди. Ну, трошки було тяжко, але виграла.
Юлія Пахнюк здобула бронзову нагороду. Вона поступилася суперниці з Італії.
Не допрацювала я. Треба більше старатися і працювати над цим, над своїми помилками. З італіянкою я вже зустрічалася в Румунії, там я їй програла з більшим рахунком десять нуль. Тут я вже трішки постаралася, хотіла виграти в неї, але мені, ну, не стало часу.
Також бронзу здобув Іван Чорногуз, а Аліна Філіпович привезла золото.
Найважча фінальна сутичка, тому що психологічно було важко настроїтись, але завжди треба знати, що ти набагато краще від всіх і нічим не гірше.
Це просто мої перші такі змагання на такому високому рівні, і я десь е, переживав е, і, ну, не міг так розкритися, як, наприклад, мені це вдається на чемпіонатах України.
Спортсмени кажуть, продовжать тренування, аби здобувати для України ще більше нагород.